А ви знали, що у кожного розміру пляшки своя назва? Стандартна пляшка вина сімсот п'ятдесят мілілітрів – це класика. А як називаються інші? Пляшка Демі триста сімдесят п'ять мілілітрів з французькою половина, чи ще називається філет, що позначає маленька дівчинка. Це половина стандарту, ідеальна для двох келихів. Пляшка Дженні п'ятсот мілілітрів, у мене її немає. Часто використовую для дешевих швейцарських вин Токаю та Хересу. Магнум півтора літри, но дуже популярна, дві стандартні пляшки в одній. Вино живе довше і старіє вишуканіше завдяки меншому співвідношенню повітря до об'єму вина. Тобто хороші і видатні вина дуже часто роблять саме в магнумах. Більше про великі пляшки читайте в описі до відео. До речі, в дві тисячі першому році виробником Beringer спеціально для аукціону була зроблена велика пляшка сто тридцять вісім літрів. сто тридцять вісім літрів Каберне Совіньйону. Назва у цієї пляшечки була найскромніша – Максимус.